Сьогодні я хочу розказати вам, які форми найкраще обирати для виготовлення шоколадних цукерок. Моїми фаворитами є професійні полікарбонатні форми та форми, які виготовлені із схожого матеріалу тритану. А все тому, що такий матеріал є досить міцним, адже інколи, щоб вийняти цукерки, форму потрібно злегка стукнути об поверхню.
Поверхня осередків гладенька та блискуча, і це одна з важливих якостей для створення такого бажаного дзеркального блиску на цукерках. При правильному догляді поверхня форм такою і залишається під час всього періоду використання.
Форми, які виготовлені з пластику. Такі форми чудово підходять для невеличких деталей, для фігурок, для плиток шоколаду та цукерок, які будуть мати тверде наповнення. Також пластикові форми чудово підходять для шоколадних фігур. Але пам'ятайте, що варто використовувати лише форми з твердого щільного пластику. Силіконова форма. Чому я не рекомендую використовувати силіконові форми? Вона є досить м'яка, нестабільна та гнеться у всі сторони. Відповідно, вам залити шоколад, вистукати його, зробити гарний тонкий корпус буде дуже складно. При стабілізації корпус шоколадний у такій формі може тріскати, як в результаті начинка буде просто витікати. Красивого дзеркального блиску у цукерках, які виготовлені у такій формі, на жаль, не буде. Я вважаю, що краще такі форми використовувати для невеличких деталей, для цукерок з горішками чи мармеладу. Якщо вам сподобалось відео, залишайте свої плюсики, а у наступному відео я розкажу вам детальніше про шпателі для кондитера.